Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Р про ранок і я, Рома, вітаю вас у цей чудовий день, 22 вересня. Новий день, нові можливості та всього лише 101 день до Нового року. Пора задуматися, що з планів цього року вже зроблено, а що ще можна швиденько завершити, доки є час. Сьогодні неділя, я дуже сподіваюся, що ви прокинулися в гарному настрої. Якщо ні, то наша програма допоможе вам зробити день щасливішим. Як завжди, починаємо з рубрики «Які свята та іменини святкують сьогодні». Сьогодні святкуємо День осіннього рівнодення. Це час, коли день і ніч майже рівні за тривалістю. Тож, якщо ви весь рік не знаходили балансу між роботою і відпочинком, сьогодні це саме той день, щоб нарешті спробувати. А ще 22 вересня ласуни відзначають День білого шоколаду. Тому, якщо у вас є друг із великим запасом шоколадок, це чудовий привід завітати в гості, поділитися святом і калоріями. Також в Україні професійне свято День машинобудівника. Хоча це день для інженерів, всі ми можемо відчути себе трохи винахідниками, навіть якщо наші єдині винаходи – це способи не працювати, особливо в неділю. А ще сьогодні Міжнародний день сяючого миру. Це чудова нагода поширювати навколо себе позитив, добрі слова і, звісно, сяючу посмішку. Все, як ми робимо в нашому шоу. І найфантастичніше свято сьогодні – це День Хобіта. В цей день народилися одні з найулюбленіших персонажів романів Толкіна – Більбо та Фродо Бегінси. Тож сьогодні ідеальний день, щоб зручно вмоститися і переглянути Володаря Перснів або Пригоди Хобіта. Або ж відправитися на пошуки пригод до найближчого магазину за шоколадом. Іменини святкують Анна, Іван, Олексій та Микола. В чотирьох, походу. Не забудьте привітати знайомих із цими іменами, а якщо у вас таких немає, то вигадайте нових друзів. Ну і улюблена рубрика «Гороскоп» на 22 вересня. Тож, Овен. Сьогодні ви як батарейка, яка не вміє вимикатися. Можливо, пора вставити паузу, перш ніж випадково закипіти від активності. Телець. Ваш внутрішній спокій сьогодні настільки сильний, що навіть кава не здатна його порушити. Насолоджуйтеся гармонією та спробуйте не дати оточуючим це зіпсувати. Близнюки. Ви сьогодні настільки харизматичні, що навіть ваш кіт захоче піти на каву з вами. Чому б не запросити когось на справжню зустріч? Особливо, якщо у вас не один кіт, а декілька.
Рак. Ваші інтуїтивні здібності на піку, але, будь ласка, не намагайтеся передбачити черговий результат лотереї. Краще передбачте, коли вам зателефонують старі друзі, і вітайте їх. Вони насправді вас люблять. Лев. Ваше почуття власної гідності сьогодні на рівні гори. Тільки не забувайте про те, що вершина може бути трохи слизькою. Будьте обережні. Діва. Сьогодні ви готові до великих звершень, але, можливо, краще почати з чогось дрібного. Наприклад, з реорганізації вашої поштової скриньки. Або городу, хто зна. Терези. <clears throat> Терези. Терези. Баланс – це круто, але інколи трохи хаосу не зашкодить. Сьогодні можете собі дозволити не планувати все до дрібниць. Все ж таки сьогодні неділя. Відпочивайте, скільки заманеться. Скорпіон. Ваша впертість сьогодні досягає нових висот. Але хто знає, може саме це приведе вас до успіху. Або просто до висновку, що все ж таки інколи варто прислухатися до інших. Стрілець. Ваш внутрішній мандрівник сьогодні особливо активний. Навіть якщо це буде тільки подорож у сусідню кімнату, ви знайдете там щось нове і цікаве. Козеріг. Сьогодні ви настільки продуктивні, що ваш комп'ютер вирішить піти на пенсію раніше. Бережіть техніку і не перевантажуйте її. Відпочивайте. Ще раз, сьогодні вихідний, сьогодні неділя. Водолій. Ваша творча енергія сьогодні настільки сильна, що навіть ваші чернетки виглядають як шедеври. Не втрачайте можливість втілити свої ідеї. І найуспішніший знак зодіаку – риби. Сьогодні у вас стільки емпатії, що ви зможете відчути навіть емоції свого стільця. Але все ж таки намагайтеся зосередитися на реальних людях. Дивіться, оцінюйте, робіть правильні висновки. Ну і про погоду в Україні. Сьогодні по всій країні збережеться осіннє прохолодне повітря. На заході переважно сонячно, на півдні можливі дощі, тож не забудьте парасольки, якщо плануєте вийти з дому. Температура від 13 до 25 градусів, це залежить від того, де ви знаходитесь. Але це ідеальна погода для прогулянок та вживання гарячих напоїв на вулиці. Щодо прикмет дня та що не варто сьогодні робити. Якщо сьогодні не помітите рівнодення, нічого страшного, просто згадайте про це, коли стемніє. Також не беріть на себе занадто багато роботи. 22 вересня – день, коли легкість і простота мають бути пріоритетом. Якщо побачите сьогодні птаха, який летить на південь, це гарний знак. Можливо, ваші мрії також наберуть висоту. Залишилося тільки зрозуміти, де той південь і що то таке птах.
Ну і мотивація від мене на сьогодні на прощання. Життя – це як яблуко, смачне, якщо вміти його правильно з'їсти. Якщо сьогодні вам випаде шанс зробити щось велике, не гризіть сумніви, кусайте шанс. Нехай кожен ваш крок буде свіжим, як ранковий сік, а мрії достигають швидше за банани на прилавках. Ну і на цьому дякую вам. Дякую, що були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, що навіть найкоротший день може бути неймовірним, якщо наповнити його правильними емоціями. До зустрічі завтра в цей же час, і нехай кожен ваш ранок починається з посмішки. Бережіть себе і не забувайте, перемога обов'язково буде нашою. Пока.